Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. У цей день я бажаю вам тиші в душі та ясності в думках. Нехай сьогодні кожна добра думка приверне удачу, кожне спокійне слово зміцнить будинок, а кожен щирий вчинок відкриє перед вами нові шляхи. Нехай ангел зберігає вашу родину від бід і недоброзичливців. Бажаю вам тепла, захищеності та виконання тихих потаємних бажань. Нехай щастя приходить без стуку, а добро лишається надовго. Вітаю, дорогі глядачі, на каналі Сімейні Традиції. Віряни за новим стилем вшановують єпископа Амвросія і преподобного Іоанна Києво-Печерського. У народі 7 грудня так і називають Амвросів день і кажуть: Амвросій свята відкинув, маючи на увазі, що до Різдва ніяких великих свят не буде. Наші предки вірили, що на Амвросія незаміжнім дівчатам не слід ходити в лазню мити голову. Інакше до будинку дівчини дорогу розмиють, тобто зустріч з судженим відкладеться на невизначений час. В день Амвросія у святого наші пращури просили мирного життя, позбавлення від ворогів, хвороб, скорботи і різного зла. Відтепер наклалася заборона на веселощі й гуляння аж до Нового року. Господарі готувались до Різдва. Жінки прибирали в будинку, міняли фіранки, чоловіки різали свиней, курей, коптили м'ясо. Дівчата сідали за рукоділля. Кожна намагалася пошити гарне вбрання. За народним повір'ям, це допомагало швидше одружитись. Дата 7 грудня вважається вдалою для випікання, роботи з тістом, приготування хліба. Але для того, щоб страва вийшла вдалою, у наших предків існувала традиція. Жінки надягали кожух на виворіт і в такому вигляді пекли хліб. Люди вірили, що приготовані в свято 7 грудня борошняні вироби виходять вдалими, а для міцного здоров'я обов'язково потрібно з'їсти шматочок домашнього коржика. Уважно предки стежили за погодою 7 грудня і в наступні 11 днів. Адже яким буде день, така і погода в січні настане. Наступний день задає погоду лютому, 3 березня і так далі. Звертатиму увагу на ті заборони, які прописані в цей день. Ці знання передавали наші предки з покоління в покоління. Ми сподіваємось, це вам допоможе у сьогоднішньому житті. 7 грудня не можна одягатися занадто яскраво або в темний одяг. У першому випадку можна притягнути увагу темних сил, у другому відвернути від себе фортуну. Так що в цей день потрібно зробити ставку на світлі пастельні тони, не можна вбивати павуків в цей день. 7 грудня краще не робити великих покупок, придбане в цей день або вийде з ладу, або перестане подобатись, або виявиться марним. Також не варто купувати дитячі іграшки, за повір'ями, в цей день можуть вселитися темні сили. На Амвросія не рекомендується знайомитись з новими людьми, якщо на них є далекосяжні плани, наприклад, влаштувати перше побачення. Нічого хорошого з відносин, народжених 7 грудня, не вийде, вважали прабабусі. Вони ж не радили в цей день чоловікам дивитися в чорні або зелені очі незнайомих.
У народі попереджали, 7 грудня представники сильної статі можуть потрапити під злі чари. Не рекомендується в цей понеділок яскраво вбиратися. У народі говорили, що квітчастий одяг може привернути увагу нечисті. Водночас, надівши занадто темне і непоказне, 7 грудня можна відвадити від себе удачу. Цього дня не дозволяється прати, тому що мокра білизна може притягнути до себе різні хвороби. Особливо це стосується речей як новонароджених, так і людей похилого віку. Їм суворо забороняється одягати попрану білизну сьогодні. Не можна 7 грудня голосно співати та сміятись. За народними прикметами можна накликати на себе і рідних нещастя та біди. Однак плакати та сумувати теж не варто, інакше потім 40 днів доведеться журитись. Сьогодні треба намагатися тримати всі свої емоції під контролем. Забороняється на день Амвросія приймати подарунки, тим більше від малознайомих особистостей, інакше на них може бути псування. По цій же причині дітям потрібно заборонити брати частування у чужих людей. Також 7 грудня у жодному разі не можна пересаджувати і кімнатні рослини, інакше вони не приживуться, будуть поступово чахнути і забирати силу всіх членів сім'ї, що загрожує хворобами та емоційними зривами. На день Амвросія люди лягали спати тільки в протилежну сторону, звичайній стороні, для того, щоб заплутати темні сили, а під ліжко зазвичай клали маленьке дзеркальце під подушку ікону Божої Матері. Взуття залишали обов'язково підошвою догори та тоді говорили такі слова. Ти мене не чіпай, за волосся не смикай, у рот не залітай, по ногах не гуляй, йди туди, де на морі грає хвиля, або в ліс далеко йди. А мене не чіпай, амінь. І вранці, не встаючи з ліжка, виймали з-під подушки ікону, тричі цілували та дякували за спокійний сон. 7 грудня День Ангела за новим церковним календарем святкують Антон, Василь, Григорій, Іван, Ігнатій, Лев, Михайло, Нікіфор, Ніл, Павло, Петро, Сергій. Ось такий у нас з вами день 7 грудня. А вам, дорогі глядачі, я хотіла б подякувати за увагу та побажати вам гарного настрою, миру, добра та щастя. До зустрічі в нових відео!